Сьогодні свято, Христос нас воскрес. Давно звершив Він це диво із див. Ціною життя Він звільнив від гріхів. Ми славу підносимо Його до небес. Христос наш воскрес, Він навіки воскрес.
Великий день, великий день, ясний, великий на землі. Багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводи. Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а й сяє, і сяє із небес.
Великодні дні настали, люди серцем чисті стали, радості, тепла, любові хай прибуде в вашім домі.
Добро, мов сонце, землю обіймає, грім перемоги лине із небес.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Писанок веселий візерунок, кошик, шинки, гроно ковбаси, Воскресіння Божого дарунку, посвятивши, з церкви принеси, і збери усю свою родину, паски кожному по скибочці роздай, помолись за неньку Україну, за дітей, батьків і за наш край.
Великий день настане ще для нас, і сонце зійде, й буде в нас погожа днина.
Ми скажемо всі:
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Воскресни, Україно!
Ти встанеш із колін, заквітнеш рясно, за тебе сотня молиться з небес, до віку твоя слава не погасне, воскреснеш ти, як і Христос воскрес.
Христос воскрес, воскресни, Україна, постане із занепаду, воскресне її мова солов'їна, і на неї світ лунатиме, мов дзвін.